Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами робимо оригамі човники на морі. Спочатку ми зробимо море. Дивимось. Для цього нам треба картон і смужки синього кольору. У мене тут, подивіться уважно, два аркуші кольору синього, один блакитний, інший синій. Нам треба нарвати смужечки. Подивіться, я буду робити це ось такими хвильками, щоб було схоже на хвилі. Ось таким чином. Одна в мене вже є смужка у вигляді хвилі. Тепер, ось, подивіться, ось таким чином я маю зробити іншу смужку. Так, для цього я беру клей на окремому аркушику, користуючись серветкою, наношу, подивіться, клей тільки на нижню частину смужечки. І ось таким чином, так, вставляючи за попередню хвильку, приклею наступну хвилю. Ця частинка залишається в мене без клея. Тепер беру блакитного кольору папір і теж робимо ось таким чином, розриваємо смужечки у вигляді хвилі. Так, цю смужечку ми поставимо за синю. Знову наносимо клей тільки на край нашого паперу, паперової смужечки, ось таким чином. І приклеїмо під синю хвильку. Вже три хвилі у нас є. Знову беремо синій папір. Якщо у вас немає Ось можна користуватися тільки одним кольором. Ще ось така смужечка вийшла в нас. Знову беру і наношу клей тільки на край смужечки. Прибираємо, і у нас є ще одна ось так. Хвиля. Ось таким чином ми робимо море. Можете зробити його ще більшим.